Ну що, перший виїзд Форда в поле считаю удачним. Є, звісно, трошки мелкі косяки там. Е, форсунки такі підтікають деякі. Там конуса. Те, що ми підмощали шайби, не всі, не всюди помогло, не знаю. Поміняю ще шайби ті під, підмостки мідні. Трошки, трошки під неприємно обсирає мотор. А так, то в принципі працює нормально. Помаленьку ми зараз не, не грузимо його сильно, обкатуємо йому, в принципі, та борона два і сім, а там я скинув трохи дисків з неї, то її два і сім, вона йому не, не робить погоди. Земля така зверху підтягнула, але сиренька, не сильно вибиває грудки. Хочеться кращого, але маємо, що маємо. Зараз поки трактор більш-менш нормально настроїли, в будущому будемо щось до нього вже купувати краще. Якогось європака або плужка, мабуть, перше, першу чергу плужок якийсь буде на осінь йому. Дасть Бог, будемо живі. Ось все. Фенікс. Блін, ну це, звісно, історія в нього зовсім. двадцять років простоять, вже чуть ли не металом поїхав. І тут у нього замало він не поїхав на металом. І тут у нього з'явилася можливість ожити і працювати. І хто б подумав би коли-небудь, чи ми, що ми, що такий не буде у нас трактор. сто сорок п'ять коней, американська мощь. Гідравліка працює, все чітко, питань нема. Причепили до прицепне.
Стаціонарне таке нерегулюєме. Гідравліка чітко працює. Виворот хороший, повертає гарно. Сідуха вернулася назад. Із М Т З до нього вернулася. Сідуха, звісно, класно. Ну, а сюди краще стає, кабіна більша. Комфортно працювати. Він сам по собі м'якший, довший. Денис тренується. Вчора дискував перший раз на, можна сказати, на М Т З. Сьогодні вже дискує на Фордові. Він не напрягається на п'ятій передачі десь, якщо дивитися по його таблиці. Таблиці швидкостей там, то він десь, ну, зараз там десять їде, десь, десь около того, десять кілометрів в час там. Не, не, не швидко, ну нехай краще помаліше буде, хай прикатається двигун. А я буду їхати. Сьогодні не спав, два часа поспав тільки вночі, собирав його до трьох часів ночі. В три часа був виїзд до мене. Буду їхати брати сівалку. М Т З вже там начеплено, все я засіяв сьогодні. І приїжджати будемо сіяти двома тракторами. Нарешті ми на це дочекалися.